Кого ви вибираєте? Ну, вибирайте, а ви піднімайте руки, раз вони до вас підходять. Ні, ви пролазите в ворота. Ви в ворота. Так, ви кого вибираєте?
Давай їх.
Ну, давай, давай, вибирайте, пролазьте в ворота. Зрозуміли, так? Ну, ще хвилинку граємо і продовжуємо. Так. Давайте Маша і мама, вони ще не грали у нас.
А давай
Так, Женя з мамою, так, ось яка гра чудова. Обере... Женя, обережно, ти ж вже не на роликах. Так, добре. Так, так, Женя. Ага, вам пролазити надо в ворота. Так, ще граємо трошки.
Да.
Ну, давайте, ну ви не стійте, не стійте, ви ж затримуєте час. Давайте, вибирайте, до кого ви підете. Так, хорошо. Ну тут тройка, тут никуда не денешься.
Давай, куда хочешь. Выбирайте вдвоем.
Так, тільки швиденько, Вікуся. Ага, так.
Давай,
Хорошо, швиденько. Так, а тепер ускоримося, ускоримося. Так, все, да? Чи ще граємо? Ну, ще хвилиночку, ще хвилиночку.
Біжіть тепер.
Так, все, оплески, оплески, займаємо свої місця. Сценарій.